Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні у нас в ефірі програма «Кулінарний дует». І у мене сьогодні в гостях, тобто у нас з вами сьогодні в гостях, група XS. Знаємо таку групу, дуже красиві дівчатка. Але сьогодні у нас в гостях одна з найапетитніших дівчат – це Женя. Прошу ваші оплески, Женечка в студію. Аплодую, бо дійсно дуже гарна. Sorry, не можу.
Вітаю.
Привіт. Як справи, все добре, все нормально?
Так, звичайно.
Дивися, значить, не переживай, все буде добре. Дивися, оце твоє робоче місце. Понімаєш?
Так.
Понімаєш, добре. Це там, де ти зараз стоїш, це моє робоче місце. Понімаєш теж? Понімаєш.
Звичайно.
Так, банани. Банани, господи, кажу, ну, баклажани. Бачиш, що робиться з мовою? Звиняйте, бананів у нас немає. Баклажани, так, грибочки, зрозуміло, цибулька, помідори, все ясно, сіль, перець є, сковорідочка є, каструлька є, яблука є, лимони є, ножі є, все є, олія. Фартушок, ой, я що шукаю.
Фартушок. Так.
Так, стаєш на своє робоче місце помаленьку.
Так.
Не переживай, зразу настроюйся, що ти будеш мені розказувати. В дитинстві, чи ти каталася на ровері, чи не каталася, чи ти, ну, чи що ти робила в дитинстві, мається на увазі? На ровер – це велосипед, розумієш?
А.
Це по-польськи просто.
<laughs> Range Rover.
Це, а. Молодець, десятка, хороше начало. Ну, в мене, наприклад, не Range Rover, а в мене Land Rover. Ну, це теж дуже приблизно. Хоча люди, які <laughs> працюють на цьому заводі, де випускають рейнджі, самі їздять на лендах. І сама, кажуть, англійська королева так само їздить на Land Rover.
М.
Менше з тим, ровер – це велосипед по-польськи, тому, будь ласка, ти в дитинстві каталася на велосипеді?
Мгм, мгм.
Ні, правильно. Головне чесно казати. Тепер готуйся, ти вже розкажеш, в якому ти гуртку була в дитинстві, кружок, по-вашому.
Мгм.
Що ти вмієш робити і так далі. Ну, все не розказуй, бо ти багато можеш робити.
Звичайно, звичайно.
Це зараз. Коротше, ти тепер думай про їду, аналізуй. Я пішов тобі, зараз буду щось вдягати на тебе.
Так.
Так, Женечка. Ні, знайшов, Женечка, знайшов сонце. Бачиш, у нас тут по кольору кухня і фартушочок. У нас отакий фартушочок.
Дуже, дуже модний зараз колір цієї весни.
Значить, у нас коли в студії хлопці, то я їм даю, вони самі собі зав'язують. А коли дівчата, то, звичайно, це роблю я. Please.
З задоволенням. Тільки з задоволенням.
Я буду старатися до вас не дотрогуватися, Женя, якось так акуратненько, щоб часом вас не врікти. Przepraszam. Але то я мушу зробити. Przepraszam, то перепрошую. Ну, ви догадались теж по-польськи.
Угу.
Щось мене по-польськи тягне говорити. Отак, люди добрі. Мені вдається чи ні?
Вдається дуже.
Нічого я там лишнього не роблю?
Ні, ні, нічого.
<laughs> Супер. Вау, дивись, як я попав в десятку. Окей, і так, Женя у нас в гостях, учасниця гурту XS, як вже сказав, прекрасних дівчаток. Повірте мені, що всі вони такі самі красиві, як і Женя. Ну, Женя просто в нас дуже-дуже приваблива і дуже, ну, ви поняли мене. Вона в чорному, я в синьому. Це нормально, я думаю, що це абсолютно нормально. І так, Женечка, Let's make movie. Що ми будемо сьогодні робити? To do.
Ми будемо готувати салат, який так і називається, як і наш гурт, XS.
Самі придумали? А салат самі придумали?
Так, самі придумали.
А інгредієнти розкажи мені.
Це в нас баклажани.
Понятно. Банани. Те, що схоже. О, цибуля так само є нормально, так має бути.
Цибуля входить до нас. Цибуля, там печериці, томати, шинка.
Тобто, я так поняв. А ти як ти знаєш, що печериці, що ваші шампіньйони — це наші печериці? Як ти це знаєш?
Знаю, я дуже знаю гарно нашу мову.
Молодець. А ти знаєш, у мене бабця, коли була ще жива бабця моя, вона сама вирощувала їх десь там під акацією старою, збирала, принесла додому один-два грибочки, жарила, міленько їх різала і на олійці мені жарила. І так, з чого ми починаємо? <coughs>
Розпочинаємо ми смажити, напевно, баклажани.
Показую, що треба зробити. Раз.
Так.
Імпровізований столик на майбутнє. Два. Показую далі. Ти уважно дивися.
Так.
Три.
Це для вас, так?
Щоб тобі допомагати.
Так, от.
Так, значить, у нас так.
Мені дуже приємно. Я дуже люблю, коли мені допомагають.
Ножі, які тобі давати розміри? Ти такі любиш, такі, такі.
Великий.
Що ти смієшся? Ну дивися, ага, Женя. Я питаю, ножі, які ти любиш? <laughs> Ти сміється.
Таке.
Я не можу, серйозно. На тобі найбільший.
Я про ножі і кажу. Саме мій. Так, ой.
А в мене ще є трошки довший, я тобі скажу. Дивися, але такий, бачиш, він з цим, з хвильками, та ребристий, так.
А вас з хвильками. Кому як?
Горбатенький такий получився трошки.
Ну, я би попрохала вас, поки я буду нарізати баклажани, щоб ви мені
Все, сонечко, тобі так, баклажан. А що ти зразу берешся за баклажан? Скажи, що ти не хочеш почати з помідора? Чи з...
помідори, ну тому що баклажани треба обсмажити.
Логічно. А, тобто нам треба більше часу, щоб приготувати.
Це час, так, звичайно. Поки вони будуть смажитися, ми будемо решту так нарізати.
Зрозуміло. То будемо решта робити. Так, окей. Я тоді беру інший ніж, бо цей ребристий не дуже мені підходить, я тобі скажу чесно.
Так, я теж так думаю.
Я візьму. Але зато тобі я дав гарний ножичок, скажу тобі. І так, дорога Женя, відріж спочатку йому, перепрошую, попу.
Так, починаємо, так? Да. Мені так трошки зручніше, тому що я буду потім триматися так.
А зручніше буде мати за що триматися, зрозуміло. Зрозуміло. Добре, а я ріжу цибулю.
Тому... Так, ви ріжете цибулю маленькими...
Давай перейдемо на ти, будь ласка, мені буде зручніше. Ти зовсім мене робиш як дідуся свого.
Ні, просто з повагою. Повагою до вас відношу.
З повагою до України, шановні мої друзі. Ну, все, ми вже домовились на ти, окей, Женечка?
Так, гаразд.
Так, yes. Ти...
Так, я нарізаю кружечками, а ви маленькими...
Як...
Ти
О, тільки хотів сказати. Як, тільки?
маленькими квадратиками.
А я маленькими квадратиками.
Гаразд? Ми також будемо смажити лук, цибулю.
Цибулю. Soğan по-турецьки. Soğan.
Суан.
Так, цибуля. Onion по-англійськи.
Угу.
Ще на якій мові знаю, більше не знаю.
О, що сонце, що робимо?
Я поки візьму олію, напевно, так?
Маєш повне право. Ти в мене сьогодні господиня на кухні.
Да?
Я вже ніяк не дочекаюся, коли ми з тобою первое і второе вже будемо готувати.
Первое.
Первое і второе, так. От так і готує Віктор Павлік. Салат XS. Бачиш, цибулю навіть не можу порізати, аж мені руки трясуться, переживаю так. Ну да.
Чому?
Ну, бо ти така красива.
Так, навпаки, треба так, не треба хвилюватися.
Так не переживай, типу, да? Так не переживай. <laughs> Я поняв. Скажи мені, може олії більше треба, ні?
Мені здається, що ні. Тому що я взагалі завжди боюся з цим так, тому що в мене завжди навпаки.
Поняв? Перегибати, зрозуміло. Цибульку я тобі, або сюди на тарілочку, потім скину, так? Беремо пусту порожню тарілочку.
Так, і я одразу ж беру тарілочку, я, напевно,
І що, і ти, да. А ти можеш, да. А це не дорізаєш чи дорізаєш?
не буду, напевно, тому що вже і так, дуже в нас багато.
Тоді я це викидаю. Хорошо. Окей, обі. Цибулі скільки? Дві. Я так зрозумів, що салат, це не просто холодний салат, а це так робиться такий з гарячим, да, чи що?
Напевно, ні. Ну так, він з гарячим, але він вже подається на стіл охолонний, да.
Остивши, я зрозумів. Дві цибулі не почув ще раз, чи одну?
Мені здається, одну.
Enough. Одну enough. Що далі, помідор різати що?
Так. Помідор також, як і цибулю, ми квадратиками.
Квадратиками?
Так, я поки що, напевно, висиплю цибулю на сковорідку.
Давай. Ти що хочеш, то роби.
Так? Да?
Ти ж хазяйка Медної гори сьогодні.
Мені дуже приємно, що так.
Ти собі не уявляєш, як мені приємно, Женя, Женечка, Женюся.
Да.
Так, хорошо, Женя, Женечка. Ти дівчатам не забудеш вітання передати від мене велике? Велике.
Від вас? Ні.
Палкий привіт.
Передам, звичайно, звичайно, вони...
Да. Поцілуй Анічку за мене. Ну, Валеру я ще не знаю. Все одно поцілуй.
Гаразд, гаразд.
О, ну, тебе я вже поцілував. Ми з тобою вже цілувались.
Да? Да.
І що ви зараз над чим працюєте? Розкажи, будь ласка, щоб люди знали.
Зараз,
Наші люди, щоб знали.
ну, по-перше, ми як новий состав гурту, ми переспівуємо старі пісні, так, вже з нашим голосом, щоб вони звучали.
Переспівуєте пісні. Так. Правильно, а як? Все правильно.
Потім,
І що, альбом теж буде перепускатися з вашим голосом чи ні?
ні, цей альбом не буде, ми будемо видавати новий альбом з часом, тому що, ну, старий альбом – це заслуга того складу, тому ми дуже це поважаємо і переспівуємо ці пісні, тому що в нас концерти, так, зі старим репертуаром.
Наступний, так? Так, того складу, все правильно. Ну, все правильно. Щоб вони були, правильно. Щоб вони були, так, да, все правильно, я розумію. Ну, це логічно, правильно.
А нові пісні, які війдуть у новий альбом,
Який буде називатися орієнтовно
орієнтовно я навіть не скажу вам зараз, тому що вам, <laughs> глядачам і вам, і тобі, Вікторе, <laughs> тому що ще тільки нещодавно вийшов альбом, який називається «Дефлорація».
тобі. А, вам, в смысле, глядачам, все правильно. Oh, yeah. I'm so glad.
Дефлорація?
Так, але він дуже з
Це що таке? Це що таке?
двояким смислом назва альбому.
Дислокація я знаю.
Дефлорація — це прорив новий в новій музиці, тому що XS зараз займається
Що, стиль міняєте зовсім чи що?
стиль. Ну, не зовсім, але трохи змінюємо стиль.
Хорошо, з ким будете співпрацювати? Якісь автори, хто буде писати пісні?
Ну, поки що це тримається в невеличкому, да, в таємниці, тому що ми
Таємниці. Окей. Я знав, що ти мені не скажеш. Я?
хочемо так вистрілити вже, так?
Вистрілити, я зрозумів. Все нормально. Хорошо. А з ким будете робити аранжування? Ну, це можна вказати, це ж.
Навіть зараз вам і не скажу, тому що йдуть переговори дуже так, з багатьма людьми.
З різними, так? Щодо альбому, щоб цілий альбом, так, записати?
Так. Але поки що, ну, на цю тему ми так ретельно не розмовляємо, тому що в нас дуже багато іншої роботи співати старі пісні, в нас тур.
Угу. Ну так, записувати нові пісні. Як різати заміленько, скажи мені ці грибочки? Квадратиками теж?
Як ви полюбляєте?
Як ти полюбляєш?
Як ти, Вікторе, полюбляєш?
О, yes, це мені подобається.
Тому це...
Отже, Лера, ти мікітартасимба? Отак.
Да.
Бачиш, як я знаю. Я така, о, месьє француз, <laughs> типу, знаєш, так, йолки-палки.
<laughs>
Типу. А представляєш, я колись був на гастролях в Румунії, і в мене тоді Христинка, моя дочка, вона вже зараз така велика, як ти.
Так.
А, от що ти мене не ви називаєш, бо ти мені в дочки годишся, зрозуміло. Ну, нічого страшного. Я тільки так просто, ну, цей, а душою я дуже ні.
А я не за те, що ви там мене, що ти <laughs> віком.
Що ти віком в батьки годишся?
Я тільки з повагою, тільки зі сторони поваги.
Я зрозумів. Давай, ну що, з повагою, але на ти, окей?
Так.
Дивися, я коли був в Румунії, а в мене Христинка була маленька дуже.
Да. Угу.
І я, звичайно, все ходив, ми в Сучаві жили, це румунське містечко недалеко за кордоном від нашого, від Чернівець, саме перший такий обласний центр великий.
Угу. Угу.
І скільки грибів штук?
Ріжемо, ріжемо, напевно, всі.
І я, звичайно, мішай, там зайка, доця мішай, бери гори.
Мішаю, мішаю, мішаю. Вже пора.
І я пам'ятаю, що ходив по магазинах і все, ну, питався, для дитинки все збирав. А їй якраз тоді було рочки 3-4, і я все.
Угу.
Ну, але ж, ну, коротше, мені прийшлося вивчити фразу по-румунськи.
Угу.
Я хотів би щось купити для своєї маленької дитини.
Угу, угу.
Eu vreau să cumpăr pentru copil mic. Звучить так.
Угу.
І все, і mulțumesc я знав. Ну, тобто, дякую.
Угу.
Повтім, будь ласка, ну це вже нюанси пізніше. А спочатку я вивчив тільки цю фразу. І прикинь, <laughs> ти собі не уявляєш. Після цього пройшло багато-багато років, і от <laughs> зараз нещодавно, в минулому році, ми були на іграх патріотів в Франції.
Угу. О, я дивилася.
Да, там, де з биками ми билися, на іграх патріотів.
Угу.
І згадав, і нас була, суперниками була одна з команд румунська.
Угу.
Ну і що ти думаєш, моя перша фраза, коли до них підходжу?
Да?
Eu vreau să cumpăr pentru copil mic. <laughs> Типа, що я знаю мову.
Ну да.
Здравствуй, Гога, потому що.
<laughs>
Отак і я. Вони... А, я ще знаю пісеньку. Maybe диці Петре мей. Тара-дара-дай-дай-дай, не пам'ятаю слів, дай-да-да-дай-дай-дай. Ну, румуни і молдавани мене зараз розуміють. Тара-да-да-да-да-дай. І приспів.
Угу.
Sunt tare mândră, când trec spre casă, dar ta mândruță, ești dragostoasă. Може, я таким чином зазову когось до програми з наших молдавських чи румунських зірок естради, я би сказав так. Ну, класно по-румунськи, скажи, прикольно.
Дуже, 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 дуже.
А що може по-польськи? To, co dał nam świat, niespodzianie zabrał los. Dobre chwile skradł, wniosłem w zamian bagaż zwykłych trosk. Чекай, бо я вже тягну одіяло на себе. По ідеї, я маю стояти тихенько і дивитися, як мій гість вправно готує. А я що роблю?
Ні-ні-ні, мені дуже приємно, тому що ви мене розважаєте, мені це тим паче приємно.
Співаю, танцюю, готую. Правильно. А що там Анічка де? Куди вона? Де вона ділася, скажи мені? Я так хотів вас всіх бачити, щоб ми закінчили програму, і по закінченню програми вони всі зайшли в кадр.
Анічка, та ми
Я з вами поцілувався, пообнімався.
із задоволенням ми прийдемо ще раз вже в повному складі, так.
В повному складі. Ну-ну, і? <laughs>
<laughs> І поспілкуємося. Ну, ми втрьох і ви, і ти, і ти, Вікторе.
О, і ти, о я так. Отак ми собі готуємо їсти помаленьку.
Так, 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 так.
<laughs> Ну добре, доченька, давай продовжуй готувати їсти.
<laughs> Так.
Грибів ще давати, скажи, чи ні?
Я думаю, що вистачить нам.
Думаєш, вистачить. Enough.
Вистачить, так. Напевно, ми продовжимо помідори нарізати, так?
Ще один помідор чи ні?
Так, напевно, так.
Подивися уважно.
Ще один помідор.
Класно. Це круто. Так. Ну, сімейне життя, хотів спитати. Холоста ли ти, красавица?
Холоста.
Конечно.
Холоста.
Готуйтесь, молоді, робіть вчинки гарні. Там, ну, типа, пам'ятаєш?
Вчинки — це дуже важливо для чоловіків.
Ні, да. Пам'ятаєш, як в фільмах хлопці там треба там зірку з неба дістати, вбити Змія Горинича, там перемогти ще щось, принести там якусь там річ.
<laughs> Ну, це були часи, часи, зовсім інші часи.
Да. Але цікаво було, правда? Оригінально.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Дивися, значить, у нас... Що у нас такий запах трошечки як підгорає, чи ні? Чи мені здається, ні?
Ні, нічого у нас не підгорає. У нас просто лук вже давно на...
Цибулька в нас давно на цьому.
Цибулька, так, давно на вогні, а печериці тільки-тільки.
Може. Давай, може, не цибульку вже менше не зробимо.
Значить, ти не заміжня, ясно. Так яка заміжня дитинка ще маленька, каже, може, заміжня.
Незаміжня, да. Чим молода
Дитинча маленька. Ну, скільки років тебе не буду питати, і так знаю. От. Звісно, 15. 15.
буде <laughs> в наступному році.
Молодець! Класно! Оце да. Що там в школі? Все нормально? <laughs> Жень.
Ну так, вже з моєю творчою кар'єрою починають хвилюватися вчителі.
Що? Так?
Що така...
Понял. Ну нічого. Дивися, скажи мені, Женечка, таку штуку.
Да.
Тобі дійсно 15 років?
Ні, мені не 15.
Слава тобі, Господи. А то, знаєш,
Я підіграти вам вирішила.
та молодець. Слава Богу. А я то бачу, що тобі вже років 27-28.
Ну, це комплімент чи...
Я жартую, Женя! Ну це жарт, ну просто жарт. Це такий класний фірменний жарт. Ну менше з тим, ні, ти дівчинка молоденька, тобі десь 18 приблизно років, я думаю, 17-18, я так думаю, а там вже якось.
Да, я оцінила. Ну, трошки, трошки більше, трошки більше.
О, нікуди не годиться.
Да.
Я жартую, Женя, все нормально. Ясно, ясно, 20, коротше, так.
Да.
О, бачиш, я вгадав!
Да. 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 Да.
Жень, скажи, ну, цей, зараз, зараз, зараз. А звірі вдома, які тварини? <clears throat> Мама, тато тут живуть, так?
В Києві так проживають.
Скільки різати? Два чеснички, два зубчики?
Напевно, два, але знаєте, як я?
Знаєш як? А може?
Знаєш як?
А ну?
Давайте ваш, напевно,
Давай, ваш, твій, напевно.
треба виймати середину.
А нащо?
А нашу, щоб не було відчуття потім, <laughs> що ти їв часник.
Ні, це дуже довго. Ти перестань.
Ну чому?
Будемо їсти з тобою чесник, цілуватися все одно.
Це не дуже довго. Це отак береш і виймаєш.
Все одно будемо цілуватися. Помаленьку, що?
І все, нічого нема, так.
Що, цю штучку і все? Що, і запаху не буде?
Не буде, кажуть.
Та ну перестань, ти ж.
<laughs> Кажуть, так, я вже декілька разів спробувала.
Кажуть люди, я сама. Ні-ні-ні.
Кажуть люди, да.
Та ну перестань, що ти таке глупості говориш. А може нам, його міленько нарізати, чи як з ну?
Чому? Міленько, так, звичайно. Ну, в нас дуже салатик із такою ж назвою XS, як гурт, так і XS – це розмір, дуже такий тендітний, маленький розмір, тому майте на увазі.
Так. Тим більше. Тим більше. Ну, про себе це не скажеш.
<laughs> Про мене не скажеш, але у мене XXL.
Тебе не XS, тебе 2XS. 2XL, ну правильно, я міг це сказати, так що да.
Ну, я така, з такими формами.
Тебе 2XL. Ні, нормально, нормально. Все, це в тебе дуже все правильно, не думай про це, це дуже класно, да.
Нормально? Да?
Слухай, XS, ну правильно, мається на увазі XS, це не то, що мені манюрники, мені просто XS це так, це тендітно, вишукано, це круто, коротше.
Тендітно вишукано. Так.
До речі, в мене теж дуже часто речі я одягаю XS, тому що S велика на мене.
Еска велика, так?
Да, тому XS.
В мене також є речі XS.
Звісно, топіки такі о. Такий виріс і такий о топік. Звісно, XS.
Так, ми можемо вимикати Віктора.
А що? Все?
Так.
Вікторе, мені подобається, як ти мене так називаєш, Вікторе.
Віктора. Тепер нам треба майонез. Майонез.
Майонез.
Так.
Майонез. Казали, що не корисно майонез, але що зробиш?
Ну, не корисно, але іноді можна і смачно.
О, слухай, класно тут, я тобі скажу. Це не перестаю дивуватися красоті мого холодильника.
З майонезом.
Майонез?
Чудовий. Майонез.
Викидаємо весь?
Ну, давайте дивитися.
Давай дивитися.
<laughs> З глядачами, Віктор, давай дивитися з глядачами. <laughs> Давайте дивитися.
О, хорошо. Беру, дістаю ложечку.
Так.
Одну ложечку дістаю. І кажи.
Ну, давайте.
Давай! Ще.
Да.
Женя, ну дограєшся, що не буду тебе любити. Розлюблю тебе і все.
Давай я спробую перемішати, так?
Давай.
А потім ми подивимося, можливо, ще.
Давай. Ще трошки тут, типа, чуть-чуть приберу, щоб гарно було.
Так, типа.
Ну, то все красиво.
Так, в нас зелень на столі, це дуже гарно.
А це ще вирізано. Скажи мені, ще будеш туди сипати щось чи ні? Ще цей салат туди? Зелень ще туди піде?
Ні, напевно, вистачить. Тому шиночку так.
Шиночку так дістаємо. Дістаємо шиночку. Я дістаю шиночку. Показую, я дістаю шиночку. Це таким чином я допомагаю Жені. Женечці женюся.
Да, ти просто мені сьогодні цілий день допомагаєш.
Супер, скажи. Яка шиночка?
І якщо можна мені ножичок, так?
Єсть. Нормальний, так?
Так, нормальний, так.
Людський. Зелений, що, може сюди її приберу? Чи ще сюди будемо кидати? Не треба.
Ні, вже, мені здається, вистачить, можемо перебрати.
Окей. Тоді тако ми зробимо. Хоп.
Угу.
Хоп, хоп, хоп. А ну чуть-чуть на краєчок. Хоп, отако. Все, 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 все. О, круто!
Дякую, дякую.
Прошу, тобі дякую. Так, зелень нам пригодиться ще. Ніж я тобі маю дати. Де наш великий ніж? Опачки. Я тобі його сполосну трошки. О, Женя, Женечка. Женюся.
<laughs>
Будь ласка, от тобі твій великий ніж, будь ласочка.
Дякую. <laughs> Дякую.
Ріж на здоров'я.
Так, Віктор, можливо, ви, поки я буду нарізати шинку, приготуєте фреш?
Можливо, ти, поки я буду різати.
Шинку приготуєш мені фреш.
О, є, фреш постель, звісно. <laughs>
<laughs>
Так, сонце моє. Так. Давай. Давай.
Ми весь викладаємо? Як ти вважаєш?
Я думаю, ще трошки, ще одну ложечку.
Ще трошки?
Так, ще одну ложечку. О.
І вистачить?
Там все рівно місце двоє на брудершафт з одної тарілки, Мася.
Чи ще?
Так, ну тако вистачить. Тепер я тебе. А ти може цей? Ну, чекай, чекай. Давай, ти так зробила.
Цей.
А тепер дивись, як треба зробити. Ой, вибач, я тебе зачепив. <laughs> Женя!
Ні-ні-ні.
Тримай себе в руках, Женя.
А ми так сформуємо.
Ну, звісно, ну що ж ти.
Ну, кому як подобається.
Ну так має бути все гарно. Кому я. Ага, зрозумів.
Так?
Ну, то, в принципі, шариш.
Забираємо ножичок трошки.
І, напевно, другий також буде.
А тепер ти отако ти стоїш, а я, ну, тако стала. І тако дивишся, давай.
Я так люблю дивитися, коли для мене щось роблять.
Люблю дивитися, <clears throat> люблю дивитися, як ти йдеш по воду. Ей, Галю ж моя Галю. Ой, той Женя ж моя Женя. Скажи мені таку ще штуку, Женечка.
Да.
Значить, у нас зараз, зараз, зараз. Може, ну, я думаю, що ще не було, але все рівно цікаво. А вдруг вже були? А якісь вже курйозні, може, випадки були, щось цікаве таке. Ну, типу там. Ну, знаєш, курйозні випадки це типу там впав в оркестрову яму. <laughs> Ну, типу там колись. Наприклад. Було вже ще не...
Ні, ми ще не падали, але вчора ми застряли в паркані.
В пробочці?
В паркані.
Що таке?
<laughs> Як ви в пробочці.
Що? А що це ви туди в той паркан лазили?
Ми вчора їздили на студію співати, і вхід було <laughs> замкнено.
Ну, так.
І ми якраз з Лєрою.
Так. Ну і що? Та ти не смійся розказувати. А ти більше смієшся, як розказуєш.
З Лєрою хотіли, щоб не обходити, звичайно ж, нам ліньки обходити, да.
Звичайно. Перелізти хотіли?
Да, ми не перелізти, ми влізти в паркан, <laughs> який там був завширшки, десь так ось, але ми не розрахували свої об'єми.
Ну, бочком. І що, хто застряг?
Ну, по-перше, Лєра спочатку влізла.
А що, Лера теж?
Лєра теж така апетитна дівчина.
Шеп. Ага. Цікаво.
Лєра влізла, пролізла, а я застрягла своїми формами <laughs> посеред. Потім я вилізла знову.
Тобто в тебе одна форма пройшла, а посередині тут ти застрягла, так?
Да, ну я вилізла і попрохала Лєру повернутися до мене. А вже коли вона вилазила, вона вже застрягла і так <laughs> дуже-дуже
Так. Бідненька. О, оце цікаво нашим телеглядачам.
дуже сильно застрягла. Я її витягувала. А водій наш дивився збоку і так сміявся, і навіть не допоміг.
Сміявся, напевно. Я собі уявляю. Ну правильно, я б теж не допомагав, якби був на його місці.
Не допоміг. Ми трохи запізнилися на спів наш, але так.
Але це класно. Нічого страшного. Я думаю, що нічого зовсім страшного немає в цьому. Так, дорога Женя, у нас помаленьку підходить до закінчення наша готувальня.
Да.
Готовся. І, шановні наші телеглядачі, користуючись такою нагодою, я хотів би подякувати Женечці за те, що приготувала смачну страву. Вам подякувати, що ви були разом з нами весь цей час. Хто не встиг зробити це, я сподіваюся, що встигнули записати. Якщо ні, то я впевнений майже, що ви пишете цю програму собі на відеомагнітофон і пізніше просто переглядаєте помаленьку на репіті, там собі перемотуєте і все-таки готуєте салат XS. Хоч не кожен день, хоч часом раз в тиждень, але я думаю, що потрібно такий салат робити. Тому що Ці руки приготували, бачите що? Чудо. А ці руки, бачите що? Теж приготували. Отак.
І допомагали готувати мені.
Ну, допомагали, так, ці руки допомагали трошки готувати. Мені залишається тільки подякувати вам ще раз, побажати всім міцного, міцного здоров'я, щастя, доброї вдачі, успіхів у коханні, звичайно. Принци, шукайте своїх коней, знаходьте свої кораблі з алими парусами, з червоними парусами і, будь ласка, на виданню дивіться, яка дівчина. Я прощаюся з вами, кажу вам всього самого найкращого. Доброго часу і смачного, звичайно. Будь ласка, тобі два слова.
Готуйте завжди з задоволенням. Дивіться нас.
Нас в ефірі, так.
Так.
Ну, дай Боже здоров'я.
Дуже дякую, дуже дякую за увагу.